Троянда La Perla. Довго я не могла знайти їй назву. Це її друга квітка, друге цвітіння в цьому році. Вона першорічка. По першому бутону було тяжко зрозуміти, що це за сорт. А зараз я знайшла, що це La Perla. Бутончик у неї такий щільний, тугий. Вже більше 2 тижнів стоїть від початку розпуску. Це ось такий пуп'янок. Перший раз вона цвіла одною квіточкою, зараз вже дві, і ще йде новий молодий пагонець, і буде ще третя квітка. Зовнішні пелюстки зелені, в центрі такого ніжного персикового кольору. Аромату немає зовсім, нічим вона не хворіє, п'ятнистості немає, колючки у верхній часті відсутні, трошки є знизу. Дуже гарна, красива квітка. Буде довго стояти в букеті. Дуже мені подобається.